Привітки усім! От хочу вам показати, який у нас класний кавун достиг на городі. Такий сорт у нього цікавий, жовтий. Це в тому році я їла якраз такий от кавунець. І думаю, зберу насіннячко і спробуємо виростити. От виростили з розсади такі кавунці з насіння. І от можна знову збирати отаке от насіннячко, позбирати. І спробуємо, який він на смак. М-м, смачний дуже. Дуже класний, смачний. Усім рекомендую. Хто не пробував вирощувати жовтий кавун, клас, дуже солодкий. Навіть солодший, ніж червоний. Так що усім рекомендую, обов'язково спробуйте виростити ще й жовтенький.